Добрий день, шановні глядачі-підписники. Сьогодні я вам продемонструю, як створювати презентацію Microsoft PowerPoint дві тисячі тринадцятий. Ну, ми заходимо, е, пуск, е, PowerPoint, ну і відкриваємо відповідно е, PowerPoint. Зараз я ще раз продемонструю, щоб було зрозуміліше. Ну і відкриваємо пуста презентація, можемо вибрати якийсь, наприклад, обираємо Берлін і обираємо якийсь макетик. Створити. Ну і у нас буде макетик Берліну. Далі у нас є головна вставка, дизайн, переходи, анімація, показ слайдів і так далі. Рецензування, вид і так далі. Отже, ми можемо створити ще один слайд на подобі цього слайду. Правою кнопкою виділяємо, копіювати і знову таки правою кнопкою вставити. І ще раз вставити, вставити, вставити. І в нас вийшло п'ять однакових слайдів за декілька хвилин. Відповідно, пишемо, тут можемо писати капслок, натиснемо Берлін. Далі пишемо столиця Німеччини. Столиця Німеччини. Можемо вибрати шрифт Arial і столиця Німеччини і її розмістити посередині. Можемо виділити якимось кольором. Наприклад, виділяємо, потім головна, вибираємо, наприклад, темно-зелений колір.
І Берлін можемо вибрати, збільшити шрифт. Е, Візьмемо, наприклад, Arial і Black і, наприклад, там сорок вісім. І візьмемо, наприклад, фіолетовий. Ну і в нас вийшла така презентація. Можемо взяти переходи, прорізання, Ctrl-A виділяємо і переходи, прорізання. Ну і в нас е, до всіх слайдів, відповідно, примінили цей е, прорізання. На цьому прощаюся з вами. До нових зустрічей. До зустрічі з новими презентаціями. Бажаю всім успіху, чудового настрою, гарних всіх починань з PowerPoint.